50% поранених воїнів сьогодні гине на шляху з поля бою до стабілізаційних пунктів. Їх кількість обмежена. Тому французькі волонтери та українські інженери презентували мобільні стабілізаційні контейнери, які призначені для українських військових на нулі. Тут є все технічне та медичне обладнання, яке затверджено вищим командуванням медичних сил української армії. Цей спеціальний контейнер має 2,5 метри завширшки та 6 метрів завдовжки і важить лише 3 тонни. Він спеціально розроблений для стабілізації поранених бійців. Це єдина мобільна конструкція, здатна надавати допомогу пораненим безпосередньо на передовій. Усе необхідне обладнання закупили французькі партнери.
On parle de 100 containers sur la ligne de front, à savoir.
Ідея полягає в тому, щоб забезпечити фронт мережею, яка буде налічувати біля сотні подібних контейнерів. Але треба зазначити, що секції та лінії фронту не однакові. Якщо казати про сектор Авдіївки, там треба біля 20 таких контейнерів, тому що там дуже великий відсоток поранених.
Один з таких стабілізаційних контейнерів вже скоро відправиться на схід нашої країни, де зараз росіяни активно наступають. І тому подібна конструкція дійсно допоможе врятувати якомога більше життів наших військових.
Там є все обладнання для того, щоб надати весь аспект медичної невідкладної допомоги, який прописаний в протоколі надання невідкладної допомоги Міністерства охорони здоров'я України.
Але, за словами головного хірурга Збройних сил України, контейнери потрібно доопрацювати.
Для мене одним із самих головних було безпека. На превеликий жаль, даний контейнер поки що виробниками не обладнаний відповідною броньою, захистом. Тому я зробив це перше зауваження, що, на мою думку, він має бути броньований. По-друге, перебуваючи вже всередині цього контейнера, я зазначив, що є певні такі недоліки для працювання медичної бригади, яка буде надавати допомогу. Там має бути достатньо місця.
Втім, розробники запевняють, що бронювання буде. Питання лише як скоро.